Друзі, поки у нас ідуть дощі і технікою в поле не в'їдеш, можна знайти час для риболовлі, а також відвідати одну із наймасштабніших агровиставок в Україні, яка називається «Агрочелендж». Відбудеться вона двадцять першого — двадцять другого травня. Я там буду, е, можливо, і в перший, і в другий день. Так що всіх вас запрошую, буде дуже велика кількість різноманітної сільськогосподарської техніки, потужної і менш потужної. Буде дуже цікаво. Отакі у нас карасики чи бурасики. Ловимо рибку і потім їдемо обов'язково на агрочелендж.
Аграрії, не пропустіть головну агроподію весни двадцять перше та двадцять друге травня у селі Дослідницьке на Київщині. День поля Агрочелендж. Там буде демо-показ сільгосптехніки, більше сорока одиниць, понад сто шістдесят агрокомпаній в експозиції. Сільськогосподарська техніка, добрива, насіння, елеватори, фінансові установи, автомобілі і багато іншого. Все для агробізнесу. А ще буде дуже смачно на фудкорті. А найголовніше, що вхід безкоштовний. Не пропусти!